Друзі, офіційна статистика мого каналу каже: хлопче, тебе дивляться, але не підписуються. Усього вісім відсотків переглядів на моєму каналі – це люди з підпискою. І якщо чесно, це мене дуже засмучує. Будь ласка, прямо зараз натисніть кнопочку підписатися, по-перше, щоб не пропускати вихід нових відео на нашому каналі, а по-друге, щоб я побачив усіх наших людей, для кого я і намагаюся робити цей контент. Дякую за розуміння і приємного перегляду. Неперевершена майстерність Кадзуо Ішіґуро об'єднала його спогади, думки та фантазії про Японію у щось цілісне і неповторне. Його дебютний роман «Там, де в серпанку пагорби» – це по суті вигадані спогади автора про його життя в Японії на самому початку післявоєнного становлення, вигадані та передані нам у думках головної героїні, японки середніх років на ім'я Ецуко. Ці думки дещо плутані через самогубство її старшої доньки Кейко. Ця подія запустила процес самоаналізу усього життя Ецуко, що по суті є візитівкою Ішіґуро. Його герої постійно рефлексують, і Ецуко у його першому романі не виключення. Роздуми відносять її за межі Англії у ту Японію, звідки вона приїхала багато років тому. Вона відчуває, що та молодша Ецуко була щасливішою навіть у напівзруйнованому місті, чим обезцінюється сучасне життя жінки в Англії, де, наприклад, народилася її друга дитина Нікі. Все це ділить оповідання на дві частини – японську та англійську. І у багатьох відношеннях у них важливіше не те, що Ішіґуро розкриває про Ецуко, а те, що він не розкриває. Кадзуо не пояснює, що сталося з її чоловіком, як з першим, так і з другим, чому вона одна, чому взагалі переїжджає до Англії. Замість безлічі відповідей він пропонує лише вузьке віконце у невелику частину минулого життя Ецуко, життя у післявоєнному Нагасакі. Історія, слідуючи пам'яті головної героїні, починається після бомбардування міста, але ця подія лежить у її центрі навіть коли про неї не кажуть. Знищення Нагасакі майже не описується і згадується лише натяками, але ті порожні дні після вибуху бомби стають парадигмою сучасного життя людей. Вони є найкращим прикладом якостей, які прославляються в романі, блискучість нашого негативного винаходу та наш безмежний талант жити за межами знищення, ніби ми про це зовсім забули. Спогади Ецуко торкаються сусідки на ім'я Сачіко, у якої тоді теж була донька. Невдале материнство Сачіко перегукується з невдалим материнством головної героїні. Дві жінки наче віддзеркалюють одна одну. Але навіщо ці спогади?
Якщо сприймати цю історію як відверту розповідь про сумуючу за домом стару жінку, то таке читання ігнорує глибший підтекст. Ішіґуро дуже вибірково визначає, які сцени та які події він нам показує. Нам потрібно самим вирішити, чи допомогла головній героїні ця подорож у минуле, чи зрозуміла вона, на кому лежить провина у смерті дочки, і що робити з цією відчутною дірою, яку залишила в житті Ецуко смерть Кейко.